Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми помандрували на найхолодніший материк нашої планети – Антарктиду та створили пінгвінчика з кольорового паперу. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я запрошую пригадати, як змінюється праця людей навесні на городах, полях та садах. Малята, яка зараз пора року? Весна. А який місяць? Так, закінчується другий місяць весни – квітень. Чому він так називається? Бо весна повністю вступила у свої права. Все навколо зеленіє, цвіте і пахне. На дворі вже зовсім тепло, і іноді здається, що літо наступило. А що відбувається з рослинами навесні? Небо блакитного кольору, по ньому пересуваються легкі білі хмаринки. Завдяки теплому вітерцю зеленіє травичка, вже на всіх деревах з'явилися листочки, квітнуть весняні квіти. А що ж необхідно для їх життя? Звичайно ж, сонце, вода та повітря. У людей навесні так само, як і восени, багато роботи в полях, городах та садах. Навесні вже підготували ґрунт. Якщо ґрунт твердий, покритий кіркою, то в ньому недостатньо вологи, повітря на силу проникає в ґрунт. Корені рослин можуть задихнутися, тому ґрунт спахують або перекопують. На городі розрівнюють граблями, в полі боронами, розбивають великі грудки землі. Цю роботу в полі виконують машини,
а керують машинами люди.
Ґрунт утворюється дуже повільно, тому його треба берегти від руйнування. Зберегти нашу землю – одне з найважливіших завдань людей. Недарма в народі говорять: землю шануй, буде урожай. А як ви думаєте, що буде, якщо люди не будуть добрі до землі, не будуть поливати, удобрювати, копати, берегти, піклуватися про неї? Чи буде земля добра до людей? Земля хліб родити перестане, відмовить в овочах та фруктах.
Грім озвався на орі. То не грім, а трактори. Трактори ідуть в поля, їх заждалася земля. На початку весни, як тільки з полів зійшов сніг, на них почалися весняні роботи. У народі говорять, весняний день рік годує. Треба людям за короткий час, поки не пересохне ґрунт, посіяти насіння. У квітні, коли дні і ночі стають більш теплими та вже немає заморозків, садять насіння овочевих рослин та картоплю. Наприкінці весни у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. А скільки клопотів задають городникам бур'яни? Чи доводилося вам прополювати грядки? Які ви знаєте бур'яни? Пирій, осот, берізка, щириця, лобода, волошка, кульбаба. Вони діють, як справжні загарбники, захоплюють чужу територію. Першими висмоктують вологу і їжу з ґрунту, швидше виростають і затуляють овочевим рослинам сонце. Якщо людина не допоможе, бур'яни здатні зовсім знищити культурні рослини. Бур'яни виполюють сапою, культиватором або з літаків, розпилюють над ланами спеціальні речовини – гербіциди, від яких бур'яни гинуть. Добре допомагають хліборобам народні прикмети. За ними визначають час проведення польових робіт. З'явилися підсніжники – пора орати. Зацвіла осика – сій моркву, черемха – висаджуй картоплю. Розпустилося листя на березі – час сіяти овес. Підросла трава – час гречки. Зацвіла біла акація – висаджуй розсаду помідорів. У садах дерева і кущі оприскують отруйними речовинами, які вбивають шкідливих комах, так само, як восени нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном.
Навесні в садах займаються посадкою плодових дерев і кущів. На вулицях міст, селищ і сіл підрізають дерева і висаджують нові рослини. У парках і скверах висаджують декоративні квіти. Хоч навесні і багато роботи для людей, а як же все ж таки красиво! І сьогодні я пропоную створити аплікацію «Веселий листочок з сонечками». Для аплікації я приготувала зелений та блакитний аркуш паперу, великі прямокутники чорного, червоного, помаранчевого і жовтого кольору, маленькі чорні і білі прямокутники, чорний фломастер, простий олівець, ножиці, клейонка, серветка і клей. Малюю великий листочок та вирізаю його по контуру. Приклеюю його на блакитний фон. Чорний аркуш складаю два рази навпіл і з квадрата вирізаю круг. Отримала 4 круга, мені потрібно 3. Червоний аркуш складаю навпіл і вирізаю круг. Вийшло 2 однакових червоних круга. Складаю їх навпіл. Це крильця жучка сонечка. Також крильця роблю з жовтого та помаранчевого паперу. Намазую та приклеюю всі деталі сонечок. Білу смужку складаю 3 рази навпіл і вирізаю з квадрата круг. Мені потрібно 6 кругів. Це очі сонечок, по 2 круга на кожне. Чорним фломастером домальовую крапочки на крильцях, очі та маленькі вусики. Домальовую деталі листочка. Ось такий веселий листочок з сонечками у мене вийшов. Пропоную і вам, малята, створити такі листочки. Можна створити ціле дерево і багато жучків-сонечок, яким дуже весело навесні грітися на сонечко. До зустрічі!